Хей, привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже важливу пару модальних дієслів must і have to. Обидва можуть перекладатися як повинен, мушу або маю зробити щось, але вживаються в різних ситуаціях. Must вживають, коли сам той, хто говорить, вважає, що повинен або зобов'язаний зробити щось. Це внутрішнє моральне зобов'язання від самого спікера. Have to навпаки використовують, коли ми мусимо зробити щось, тому що від нас цього вимагають інші люди або зовнішні обставини. Тому have to перекладають як повинен у значенні змушений або доводиться. Наприклад, I must finish it today. Я повинен закінчити це сьогодні. Я сам так вирішив, хочу покінчити з цим і бути вільним. Ніхто на мене не тисне. Це мій внутрішній порив і внутрішнє зобов'язання самому собі. І другий варіант. I have to finish it today. Я повинен закінчити це сьогодні. Але це вже не моє рішення. Я змушений або мені доведеться зробити це, тому що цього вимагає, наприклад, бос. Мені поставили часові рамки. Тут уже зовнішні обставини змушують мене робити це. Інший приклад. I think I must stop smoking. Я думаю, мені потрібно кинути палити. Зобов'язання походить від того, хто говорить, від мене. Я сам відчуваю, що я повинен це зробити, ніхто на мене не тисне збоку. І другий варіант. My doctor thinks I have to stop smoking. Мій лікар вважає, що я повинен кинути палити. Зобов'язання вже виходить не від мене, а від лікаря. Це вже тиск збоку. Отже, і have to, і must можуть перекладатися повинен, але це різне повинен. Для себе можете розмежувати так. I must work. Я повинен або я зобов'язаний працювати. Сам той, хто говорить, вимагає це від себе. Це його особисте бажання або зобов'язання. I have to work. Я повинен в значенні я вимушений, мені потрібно, мені доводиться працювати. Інші люди або обставини вимагають цього від мене. Тобто must – це особиста ініціатива, що я повинен зробити щось. У випадку з have to на мене тиснуть зовнішні обставини, і тому я мушу або змушений зробити щось. Порівняйте. It's too late. I must go. Уже пізно, мені потрібно йти. Я сам особисто вважаю, що я повинен йти. У цьому випадку вас можуть вмовляти залишитися, щоб змінити вашу ініціативу піти. І другий приклад. The bus leaves in 20 minutes. I have to go. Автобус їде через 20 хвилин. Мені потрібно йти. Можливо, я хотів би залишитися довше, але на мене тиснуть зовнішні обставини у вигляді автобуса, що їде, і в цьому разі мене не будуть вмовляти залишитися, тому що розуміють, що я змушений іти, щоб встигнути на автобус. Але увага! Must не вживається у минулому і майбутньому часі. Must вживається тільки в теперішньому часі. Наприклад, я мушу або повинен працювати. I must work або I have to work.
Я мусив працювати або мені довелося працювати. I had to work. Must не вживається у минулому. Я муситиму працювати або мені доведеться працювати. I'll have to work. У майбутньому теж must не вживається. Також ми можемо використовувати must і have to у теперішньому часі, щоб вказати на майбутню дію, яку ви повинні зробити у майбутньому. Для цього просто поставте маркер майбутнього, наприклад, такі слова, як ввечері, завтра, через тиждень і так далі. Наприклад, I must do it tomorrow або I have to do it tomorrow. Я повинен, я мушу зробити це завтра. У запитаннях ми зазвичай використовуємо have to. Наприклад, Do we have to sit here? Ми повинні або ми мусимо сісти тут. Нам потрібно сидіти тут. У запереченнях негативні форми mustn't і don't have to мають різні значення. Наприклад, You mustn't wait here. Вам не можна чекати тут. Mustn't – це заборона, те, що заборонено правилами або законами. І порівняйте. You don't have to wait here. Вам не потрібно чекати тут. Це не обов'язково. Ви, звісно, можете, але в цьому немає необхідності. Це просто відсутність необхідності. Тому must та mustn't дуже часто використовуються, коли ми говоримо про правила, закони та домовленості. We must pay utilities tomorrow. Завтра нам потрібно оплатити комунальні послуги. You must follow the safety rules. Ви повинні дотримуватися правил безпеки. You must pay a fine for running a red light. Ви повинні заплатити штраф за проїзд на червоне світло. You must be home before 10. Ти маєш бути вдома до 10. Have to часто вживається для вираження сильної рекомендації або поради, досить часто з відтінком легкої погрози, можливих негативних наслідків або щоб не втратити якусь можливість. Наприклад, You simply have to tell him the truth. Тобі просто потрібно сказати йому правду. Краще сказати правду. I don't want to go to church. Я не хочу йти до церкви. You have to. Треба, тобі доведеться. Ти повинен. Краще тобі піти. Do I have to register my car? Мені потрібно реєструвати машину? Yes, sir, you have to. Так, сер, потрібно. Доведеться в будь-якому разі. Have to і must також можна використовувати, коли хтось обов'язково повинен зробити щось, і це йому сподобається. Також тут можна говорити і про можливість втраченого шансу. Наприклад, You have to try this snack. It's delicious. Ви обов'язково повинні або мусите спробувати цю закуску. Дуже смачно. Хоча у значенні обов'язково повинен зробити щось, і це йому сподобається, найчастіше використовується must. Наприклад, You must see the new film. It's amazing. Вам потрібно обов'язково подивитися новий фільм. Він приголомшливий.
We must go for a drink one day. Ми обов'язково повинні якось сходити випити. Але будьте обережні із вживанням must із займенником you. You must звучить як беззаперечна команда. Так розмовляють тільки вищі за статусом або віком із нижчими, із незнайомими людьми або вищими за статусом. Це звучатиме грубо і неввічливо. Але так можна говорити з друзями та близькими людьми. Наприклад, You must go there. Ти повинен або ти мусиш піти туди. Так може сказати дружина чоловікові. You must finish as soon as possible. Ви маєте закінчити якомога швидше, так каже начальник підлеглому. Іноді дуже складно розмежувати you must і you have to – ти повинен. Пам'ятайте, що you must звучить більш категорично, як наказ, як вимога дотримуватися правил. You must допускається, якщо мова йде про закони або правила, які не можна порушувати. Тоді you must звучить безособово, незважаючи на займенник you. Наприклад, you must lock the door every time you go out. Потрібно або дослівно. Ви повинні зачиняти двері на ключ щоразу, коли ви виходите або йдете. Такі правила. Наче через займенник you звертаються не конкретно до вас, а до всіх людей взагалі. Такі правила для всіх. Будь-хто має зачиняти двері, коли йде. В інших ситуаціях, коли йдеться не про правила та закони, можна використовувати і you must, і have to. Але в більшості ситуаціях перевага надається you have to, оскільки must – це дуже сильне та категоричне модальне дієслово, що виражає домінантний наказовий характер. Наприклад, you must tell the truth. Ти мусиш сказати правду. Ти зобов'язаний сказати правду. Я наполягаю, я наказую. Та порівняйте. You have to tell the truth. Ти мусиш сказати правду, тобі потрібно сказати правду, тобі необхідно сказати правду, або тобі краще сказати правду. Отже, давайте попрацюємо на тренажері. Будемо працювати із загальним значенням «повинен» або «мушу». Доведеться обирати між must та have to. У деяких ситуаціях, про які я вже згадував, можливе взаємне використання цих модальних дієслів, і дуже важливим є контекст, який вказує, який повинен нам потрібен – must чи have to. Що ж, а тепер до справи. Полетіли. Here we go. Я думаю, я повинен кинути палити. I think I must stop smoking. Мій лікар каже, що я повинен кинути палити. My doctor says I have to stop smoking. Мій брат потрапив в аварію. My brother had an accident. Я повинен сходити в лікарню, провідати його.
I must go to the hospital to check on him. Я повинен піти в лікарню. Я забув там свій гаманець. I have to go to the hospital. I left my wallet there. Зустріч о 9. The meeting is at 9. Завтра ми повинні встати рано. We have to get up early tomorrow. Ми повинні завтра встати рано, якщо хочемо побачити схід сонця. We must get up early tomorrow if we want to see the sunrise. Хіба ти не знаєш правила? Don't you know the rules? Ти повинен одягнути костюм на зустріч. You have to wear a suit at the meeting. Думаю, ти повинен купити новий костюм для зустрічі. I think you must buy a new suit for the meeting. Ви повинні їсти більше овочів. You must eat more vegetables. Коли ми були в школі, ми повинні були носити уніформу. When we were at school, we had to wear a uniform. Не потрібно бути експертом, щоб користуватися цією програмою. You don't have to be an expert to use the program. Ти мусиш сказати їй, що ти шкодуєш. You have to tell her that you are sorry. Ти мусиш бути вдома до 10-ї. You must be home before 10. Ти повинен поквапитися, інакше ти запізнишся. You have to hurry, or you're going to be late. Ви зобов'язані платити оренду щомісяця.
You must pay rent every month. Я не хочу йти до церкви. I don't want to go to church. Доведеться. You have to. Ви повинні зачиняти двері на ключ щоразу, коли ви виходите. You must lock the door every time you go out. Ти повинен був піти на зустріч. Чому ти не пішов? You had to go to the meeting. Why didn't you go? Якщо ви користуєтеся кухнею, ви повинні прибирати її після цього. If you use the kitchen, you must clean it afterward. Мені потрібно реєструвати свою машину? Do I have to register my car? Так, сер. Потрібно. Yes, sir. You have to. Нам не можна розмовляти один з одним, тому що це іспит. We mustn't talk to each other because it's an exam. Ви повинні пробачити один одного. You have to forgive each other. Повинні. Інакше ви не зможете працювати разом. You have to, or you won't be able to work together. Нам потрібно обов'язково якось піти випити. We must go for a drink one day. Ти мусиш більше працювати, якщо хочеш досягти успіху. You have to work harder if you want to succeed. Що ви тут робите? Вам не можна тут перебувати. What are you doing here? You mustn't be here. Вони були змушені викликати поліцію.
They had to call the police. Ви повинні прийти і побачити це. You must come and see this. Ми повинні носити краватку на роботі. Я ненавиджу її. We have to wear a tie at work. I hate it. Не можна користуватися басейном до 10-ї. You mustn't use the swimming pool before 10. Добре. А тепер давайте перепочинемо і запам'ятаємо кілька корисних фраз. It's a must. Це обов'язково. Це просто необхідно. Це вимога. Це обов'язкова умова. Тут must – це іменник, і вираз it's a must означає, що це обов'язкова умова. Без цього ніяк не можна. Потрібне беззаперечне виконання, навіть не обговорюється. І ще дуже важливий і популярний вираз must have, або може писатися роздільно must have, може бути і іменником, і прикметником, позначає річ, навичку, атрибут, який кожен дослівно повинен мати. Тобто must have – це обов'язковий, незамінний, необхідний, найпотрібніший. Наприклад, It's a must-have dish at every event. Це обов'язкова страва на кожному заході. It's a must-have app. Це незамінний застосунок. You have to learn 100 must-have words. Тобі доведеться вивчити 100 найнеобхідніших слів. It's a must-have for every tourist. Це обов'язково для кожного туриста. Кожен турист повинен знати це. Тут можна також сказати It's a must for every tourist. А тепер знову на тренажер. Сприймайте тренажер як вашу must-have розмовну практику. Працюйте тільки вголос і голосно. Пам'ятайте, що ви тренуєте не лише must і have to, а й вашу мову взагалі. Щоб добре оволодіти мовою, ви маєте щонайменше годину на день говорити вголос англійською. І в цьому вам допоможуть тренажери, неважливо на яку тему. Я намагаюся давати вам більш-менш життєві приклади. Тож практично всі речення з тренажерів будуть вам корисні на практиці або принаймні слугуватимуть шаблонами ситуацій для інших подібних речень. Отже, давайте почнемо. Let's get started. Це обов'язково. It's a must. Мені доведеться викликати поліцію, якщо вони не підуть. I'll have to call the police if they don't leave. Їм довелося піти.
They had to leave. Нам не можна спізнюватися. We mustn't be late. Діти завжди влаштовують безлад. The kids always make a mess. Нам доводиться прибирати їхню кімнату щодня. We have to clean their room every day. У нашій кімнаті безлад. Our room is a mess. Ми повинні прибрати її сьогодні. We must clean it today. Вам доведеться заплатити за це. You'll have to pay for it. Це обов'язково. Без цього не можна. It's a must. Тут не можна палити. You mustn't smoke here. Я повинна бути в аеропорту о 9. I have to be at the airport at 9. Це обов'язкова умова. It's a must. Я хочу піти на пробіжку завтра дуже рано. I want to go running very early tomorrow. Я повинна встати рано. I must get up early. Іспит о 8. The exam is at 8. Я мушу завтра рано встати. I have to get up early tomorrow. Не можна їсти так багато солодощів. You mustn't eat so many sweets. Це обов'язкова річ для кожної родини. It's a must-have thing for every family. Вам потрібно завтра вставати рано? Do you have to get up early tomorrow? Ти повинен слухати свого вчителя.
You must listen to your teacher. Це обов'язково. It's a must. Ви були змушені змінити вашу роботу? Did you have to change your job? Думаю, я повинна сходити до лікаря. I think I must go to the doctor. Мені довелося скасувати зустріч. I had to cancel the meeting. Вам потрібно їсти менше солодощів. You must eat less candy. Я не можу залишитися. Я маю йти в супермаркет. I can't stay. I have to go to the supermarket. Це незамінний додаток для водіїв. This is a must-have app for drivers. Їй доводилося працювати у вихідні. She had to work at weekends. Ви обов'язково маєте подивитися новий фільм. Він приголомшливий. You must see the new film. It's amazing. Вам доведеться піти зі мною. You'll have to come with me. Я повинен їхати дуже швидко, інакше я запізнюся. I have to drive very fast, or I'm going to be late. Чудово! Саме переклад в умі гальмує і забирає весь час. І щоб це виправити, вам потрібно постійно працювати на тренажері. Ви помітите, що ваша реакція стає кращою та автоматизується, і це вас приємно здивує. Ви вже не будете думати, як сказати, а просто скажете, навіть не зрозумівши, чому ви так сказали. Головне почати, а далі це почне входити у звичку. А тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками, коментарями і посиланнями в соціальних мережах. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу, і я вам щиро вдячний за це. У вас все вийде. Просто не здавайтеся. Never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!